Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вчора окупанти спалили ударами шахедів один із найбільших ринків України БАРАБАШОВО горіло цілу добу. У відповідь черговий удар по аеродрому Мілерово відбувся в 6 ранку. Як пишуть місцеві джерела, понад 20 безпілотників накрили повністю аеродром. Увесь ППО противника не справлялася, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Льотної техніки на аеродромі не було, проте повністю була знищена інфраструктура ворога, пише партизанський спротив Росії. Крім того, загинули техніки та пілоти, а також розрахунки шахедів, які вчора бомбили Харків. На одному із складів рванули ракети та шахеди, які підготували для бомбардування України. Що ж, жителі РФ можуть забути про безпеку, перебуваючи в тилу країни-агресора. Нещодавні вибухи по російських аеродромах, які знищували інфраструктурні і винищувачі РФ, стали чудовим сигналом для більшості росіян. Вони означають для них відсутність відчуття безпеки. Навіть і вдома, в тилу, і в усьому цьому винні вони самі, підтримуючи розв'язану Путіном війну проти України. У Росії є активісти, які готові до збройного опору та вже діють. Вони намагаються боротися з внутрішньою окупацією. Про це в ефірі Україна 24 сказав представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Дійсно готові і мало того вже діють. Хтось в режимі передачі інформації для українських сил безпеки та оборони, а хтось безпосередньо реалізовує активні заходи, повідомив представник розвідки. За його словами, деякі росіяни намагаються боротися за внутрішньою окупацією, і можна сказати, що значна частина умовної бавовни, що відбувається на території РФ, це власне результат дій самих громадян Російської Федерації, які намагаються боротися із внутрішньою окупацією, а саме кривавим режимом Путіна, зазначив голова ГУРа. Він додав, що останні події на Брянській області також відчувають про те, що всередині Росії йдуть певні процеси, і вони тільки набиратимуть обертів. Звичайно, дуже багато ми зможемо розповісти вже після української перемоги та падіння злочинного путінського режиму, сказав Юсов. До слова, тиждень тому, за даними світових ЗМІ місцевих, вибух пролунав поблизу злітної смуги місцевого авіазаводу. А оцей авіазавод надзвичайно важливий для росіян. Він займається збиранням літаків, зокрема на замовлення російської Міноборони. Там же збирають і самі літаки судного дня, якими іноді брязкає Путін. У мережі також повідомляють, що масштабна пожежа спалахнула поблизу річки Дон. Її та авіаційний завод розділяє Воронезьке водосховище. Також можемо припустити, що у місті міг пролунати вибух і паралельно на іншій локації пожежа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.